Доброго дня, друзі! Сьогодні пропоную вашій увазі міні-піци. Смак неперевершений. І естетично ви будете теж повністю задоволені. Починаємо готувати. Вперед! Просіюємо 500 грамів борошна. Вливаю тепле молочко 250 мл. Всипаю 10 грамів цукру. Додаю чайну ложечку солі. Вбила одне яйце. Додаю дріжджі живі 12 грамів. Якщо ви будете використовувати сухі дріжджі, то потрібно 6 грамів. Ставлю це все збивати міксером. Ось у мене такий спеціальний вінчик для тіста. Якщо ви будете змішувати руками, то це потрібно мішати тісто десь хвилинок 10. Також потрібно ще додати вершкове масло розтоплене. Міксер чудово вимісив тісто. Накриваємо чашу міксера із тістом рушничком і залишаємо на 1 годину. У теплому місці бажано. Поки тісто підходить, я підготую начинку для піц. У мене помідорчик, у мене чесничок великий зубчик, також сир, ковбаса копчена і сосиски. Перш за все кришу сосиски на кубик. Ця ковбаска досить тоненька, я її просто перерізаю навпіл, тобто ось так. Чесничок натерла на дрібній тертушці і перемішую. Сир зараз натру на крупній тертушці. Помідор порізала слайсами. Тісто вже підійшло. Присипала стіл борошном і викладаю сюди тісто. З тіста потрібно сформувати кружочки по 50-60 грамів. Обов'язково користуйтеся вагами. Ну, якщо вагів немає, то вже, як то кажуть, на глаз. Ось такий кружочок, це 57 грамів. Формуємо кружочки і включаємо духову шафу на 180-200 градусів. Особисто моя шафа духова нагрівається до 200 градусів.
Зробила декілька кружочків, колобків, а те тісто, яке залишилося, накриваю харчовою плівочкою, щоб воно не обвітрювалося. Поки буду займатися першими піцами. З цього кружочка потрібно розкатати піцу. Просто стараємося, щоб вона була у діаметрі кругла. Від середини до країв. Краї можуть бути товстіші, серединка повинна бути тонша. Ось така заготовочка на піцу вийшла. Переносимо її на деко, застелене пергаментом. Ось такі міні-піци у нас виходять. І далі ручками. Робимо це швидко, бо тісто може обвітритись, тому стараємося якнайшвидше. Ось бачите, яка міні-піца. На деко вміщується 4 міні-піци. Те тісто, яке зараз нам не потрібне, накриваємо харчовою плівочкою. Зараз потрібно змастити міні-піци соусом томатним, або кетчупом, або томатним соком, це як ви бажаєте. По краях піцу змащуємо збитим жовтком, для того, щоб вона була запечена золотистого кольору. Спочатку викладаю тоненьку ковбаску, потім викладаю сосиски з часничком, далі помідори і зверху посипаю твердим сиром, який потертий на крупній тертушці. Рясно посипаємо, тому що чим більше сиру, тим буде смачніше.
Духова шафа нагрілася. Відправляємо у неї наші піци. Пройшло 20 хвилинок. Наша піца готова. Піца вийшла дуже гарна, рум'яна, з запеченим сиром. І на смак вона не перевершена. Повірте, ми готуємо не перший раз. Рекомендую і вам приготувати за моїм рецептом. Скільки з даних інгредієнтів вийшло міні-піц, я напишу у коментарях під відео. Смачного! А особливо нам смакує піца із томатним соком.